Вітаю, це програма «Культурний інстинкт» на Суспільне культура. Мене звати Софія Челяк, і сьогодні я з нетерпінням представляю нашу розмову. Ми будемо говорити з Уляною Горбачевською. Це співачка, акторка, режисерка, а також дослідниця автентичних українських пісень. Уляно, вітаю!
Привіт! Доброго дня.
Та, я вже згадала, що ти дослідниця українських автентичних пісень. Окрім того, в твоїх біографіях говорять, говориться, що саме автентичні пісні допомогли тобі сформувати тебе як співачку, акторку і режисерку. Як ти до них прийшла і чому саме цей напрямок ти обрала для своєї роботи?
Я думаю, що пісні вибирають нас, а не ми їх. Бо по освіті я художник, і будучи реставратором-художником відряджені в Києві, проходжала собі Софіївською площею, почула, як співали, тоді був, по-моєму, це Ілля Фетісов і або Бут, або не пам'ятаю точно. І мене просто захопило, зачарувало спосіб, як вони співають. І пісні, які вони співають. Це зовсім були не пісні, які ми звикли чути з радіоточки, або обробка народних пісень, або а-ля народний піснь, це колгоспний цей крик. Знаєте, знаєте, бувають такі псевдохори народні, що всі кажуть, я не люблю народну пісню. Ну, в цьому виконанні, звичайно, що ви не любите. А тут геть чисто інакше звукове добуття, інший матеріал, і я скупила багато касет в них і слухала по дорозі на Львів потягу, і я розумію, що в той момент мене вибрала пісня. Я поміняла заради неї професію, по суті. Тобто це дуже сильний енергетичний згусток пісня. І вона існує. Насправді, якщо її не співають, вона тільки чекає, ну, давай, підключись до мене. Ось. Тому, я думаю, вони мене вибрали. І професію поміняла я, тому що, що так склалось, а не я вибирала.
А зараз звучить так легко, тобто я взяла і поміняла професію, так? Але як ти, тобто, ти от мала касети, так? А що потім ти робила, щоб навчитися, щоб співати?
Ну, власне, так, це, то так звучить легко. Насправді на то пішли роки. Я ще довший час була і іконо, ікони малювала, реставрувала, і вже а з другою, з другою рукою вже брала професію іншу співачки народної пісні і акторство. Е, е, заклалася майстерня пісня в свій час. І там пройдений був шлях, і потрапила завдяки цій організації, яка в якій була одна з засновників, ми потрапили в інститут Гротовського, це центр всесвітньо відомий театральний. Там створювали вистави, там дістала акторський театральний досвід. Я думаю, що спостерігала дуже багато хороших вистав Міжнародні фестивалі всякі ми відвідували. І я думаю, що і досвід режисерський звітам теж. І поступово, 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 пам'ятаю, як мій чоловік, він теж художник, він сказав: Уляна, лиши цей пензель, все, співай. Я кажу, та ні, та я ні, каже, ти вже сама не бачиш, ти отак вже малюєш, а ти вже вся там, твоя енергія, твій, твій, твій фокус там.
Ти малюєш зараз?
Рідко для себе.
А скажи, будь ласка, а може будь-хто навчитися співати? От я йду по вулиці, так, скажімо, у Львові, в Києві, Харкові, чую пісню і хочу робити те саме. Так? Е, чи я можу, чи будь-хто може, чи це має бути особливий, особливий дар?
Угу. Спів як процес – це дуже природня штука. Він доступний всім. Насправді, е, якісь великі ритуали колись всім селом створювали. Це, не знаю, заклик весни, виганяння русалок, купальський обряд, так? Я думаю, що всі співали. Так? Не було так, що співало п'ятдесят відсотків дівчат, а інші стояли в куточку під корчем і казали, та в мене не дуже голос і слух не, не такий. Не думаю. Але і я не буду заперечувати, що спів – це кастова штука. Все одно вифокусовувався, якби відбиралось середовище співаків в кожному, в кожній громаді, які реально круто співали. І їх кликали з весілля на весілля. Там буде п'ять-сім жіночок, які, яких просто платили їм куркою, чи там ще чимсь, чи, чи це до родини вони йшли, але їх кликали, бо знали, що вони супроводять дуже грамотно співом будь-який ритуал. Чи так само, як на плакальниць на Поліссі, ще, ще навіть залишки цього ритуалу є, плакальниця на похороні. Тобто це професія була навіть в ті старі часи. Ми, не, ми собі думаємо, ну це так в них всіх природньо. Ні-ні-ні. Були люди, які були специ в цьому, <laughs> скажімо так. Але на загал природньо було співати всім. Не було цього блоку, який пізніше виник в людстві, скажімо, що спів – це щось якась окрема, якась окрема діяльність. І переважно увага вся сфокусована на тих двох хробачках, як я називаю, голосові зв'язки. І від того, що вся увага сфокусована тут, дуже часто виникає страшний затиск і нема природнього звучання в людей. А народна пісня – це якраз наскрізне звучання, від землі до неба. А і звук, і енергія йде крізь тебе повністю проходить. Це одна з станцій, яка задіяна в співі. І люди це знали, ну, скажімо, в старі часи. Причому будь-яка традиційна культура – це, власне, існування в співі таке в великому об'ємі, коли ти взаємодієш зі світом через спів, а не оце, знаєте, як я кажу, акробатичні номери зі своїми зв'язками. Ну, ще задіяли тут резонатор, то взагалі дуже добре. Боже, а ще якщо тут То вже вважається, що дуже круто людина співає. А насправді треба співати з-під стіп. Причому незалежно від формату. Якщо ти хороший співак, ти джазовий навіть будеш хороший співак, чи академічний виконавець, ти будеш то знати.
Ми поговоримо з тобою про енергію і спів трошки пізніше і обрядовість. Але зараз я хочу запитати тебе про твою особисту енергію.
А бачите, як я зразу все
Туди, туди.
туди, тому що там я і є, бо що про себе розповідати?
Слухай, але треба розповісти, так? Я от готувалася до інтерв'ю, і я наново відкривала для себе Уляну Горбачевську. І в одному з інтерв'ю я знайшла згадку про те, як ви з батьками у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, так, ще за Союзу, ходили у Львові на е, гаївки, так, що по факту було не з батьками, то було сама.
То не з батьками. Ні, то товариство Лево було, було наймолодший учасник цього громадської організації.
Ось, тим більше.
Мені було чотирнадцять тоді.
Тим більше, тобто ти ходила, фактично, це була акція протесту, так, тому що...
Так, це були гаївки, це не так, так, це була і культурна подія, але водночас це був маніфест і протест.
Ось, і ми пригадуємо, наприклад, що от останній вертеп у Львові до кінця вісімдесятих відбувся в сімдесят другому році, коли, власне, заарештували Калинців, Стуса і взагалі шістдесятників.
Так, так, так. Угу.
І тут ти йдеш на акцію протесту. Дуже відома твоя фотографія з легендарного львівського фестивалю карнавалу «Вивих», так, який е, проводився у Львові, так, до якого до, долучений був Марек Іващишин і багато-багато хороших людей.
Так, так, так.
І ти там танцюєш на вивиху. Тобто, хто було хто були твоїм середовищем, що ти від них черпала, так? І як взагалі вони сформували тебе як особистість?
Ну, насправді, товариство Лева – це була дуже знакова організація в кінці вісімдесятих. Це так, як і студентське пізніше братство, потім вже Народний рух. Це такі організації, які потрошки підрозвалювали Радянський Союз. Але офіційно це ніякою політикою ми не займалися. Просто гаївки робили, просто вертеп, там екологи досліджували Дністер і так далі. Але справа не в, навіть в, в діяннях, хоча в них теж, як в тому, що певна, певна молодь зібралася, яка вже е, не хотіла Радянського Союзу, яка мислила інакше. І великий процент з тих людей це були з таких хороших львівських родин, в яких або вивезені діди, або порозстрілювані, які знали, що таке Радянський Союз. Тобто це дуже свідомі люди були згуртовані. Але самі акції, от саме, саме відчуття, що таке, наприклад, веснянки, я ж не виросла в селі, та? Я не знала такого ритуалу, як веснянки чи гаївки. Тут з товариством Лева я це зрозуміла, як це круто, коли реально ти товчеш ту зелену траву весною першу, Вона пахне, ви, ви регочете, ви граєте ті весняні забави, ти е, якісь сюжети виспівуєш незрозумілі тобі, а водночас і зрозумілі. Там наші батьки добрі були, за нас панщину відбули, за нас панщину відбули. Пам'ятаю, чомусь тоді так торкали ті слова, це ж про скасування кріпацтва веснянка оспівує. А ми відчували, що от-от вже наші батьки відбули ту панщину радянську, що все, за нас, за нас були добрі, що зараз буде щось нове. Тобто, виспівуючи часом старі пісні, е, актуалізуються якісь сенси дуже, дуже часто. Як зараз, не знаю, пласт козацьких пісень, стрілецьких, упівських, все стало абсолютно актуальним.
Я дуже хочу тебе зараз запитати про мол, про молодь, так, яка є рушієм. Ми пам'ятаємо, що Майдан називали, тобто, студентським, так?
Угу.
А, а зараз ми спостерігаємо в ці дні протести в Грузії, де, власне, основну рушійну силу також формують молоді люди.
Угу.
Ти згадуєш про свої підліткові роки, так, коли ти чітко розуміла, що Союзу тобі не потрібно. Тобто, як от працює ця, ця молодість, так? Чому люди, які вирощені в якомусь середовищі, чітко в один момент розуміють, що ні. Тобто, типу, дякую, ми батьки, батьки дякуємо, тобто ми йдемо далі.
Ну, в мене інакше. Тобто, дякую батькам, що я це розуміла, а не дякую батьки. Тобто, якщо це якісь несвідомі батьки, то людина мусить дійти до того, що я не хочу жити в радянщині, в якій ви живете, батьки. В мене протилежно. Тобто, змалку я пам'ятаю, що батьки щось говорили за столом і казали, ти йдеш в садочок і в школу, все, що почула, не, ніде не говориш. А чула я правильні речі вдома. Тому в мене не було протесту чи конфлікту в родині, бо, не знаю, дід, голова Служби безпеки УПА вісімнадцять років, то який в мене був <laughs> конфлікт бути з родиною щодо Радянського Союзу і репресовані всі прадіди. Ні, не було конфлікту. Але оце відчуття, що ти молодий і що зараз ти маєш сказати слово, що в цю секунду від тебе залежить, бо молода енергія, вона насправді є, вона має цю революційність в собі. Так, і був такий вуйко один, який мамі моїй ходив на вухо, казав: Христю, Христю, суши, суши сухарі. Куди ти їх пускаєш? Який Шевченківський гай, які гаївки, які різки, які паски. Розумієш? Тобто частина родини нашіптувала, що, що... але моя мама ніколи нас не гальмувала з сестрою. Ні, ніколи. Ну, так, і на перші всякі акції, то, звичайно, родина, батьки приходили, друзі. І було видно в таких сірих плащах, в капелюхах певні персонажі, які просто моніторили, все ходили. Тобто так. А ми зараз, ми зараз прозріли, скільки шпигунів кругом. Зараз. А що ви собі вісімдесяті, коли ж Радянський Союз на дворі?
А тобі було страшно?
Боже, то така, то така дурість в чотирнадцять, яке страшно. <laughs> Хто там в чотирнадцять думає про страх? Ти думаєш про драйв, що це круто, що ти на протесті, я не йду в комсомол в школі там оголошуєш, чіпаєш жовто-голубий значок, за очі ходять директори, не знають, що з тобою робити. Це драйв, це класно, це рок-н-рол. <laughs>
Клас! Боже, насправді я дякую вам за той рок-н-рол, тому що ми зараз тут сидимо в незалежній державі і попри війну, так, ми здобули незалежність, і ми нарешті розуміємо, що вона здобута, а не нам її дали. І тут я хочу говорити, власне, уже про, все ж таки про спадок Союзу. А я дуже добре пам'ятаю з дитинства, коли дивилася телебачення, я бачила цих всіх панусь в пластикових сорочках з пластиковими віночками, які співали якісь народних, народних пісень, правда.
Угу. Народних пісень?
І, власне, ми бачили, що народна пісня, вона була так чи інакше дозволена Союзом. Тобто в мене вдома у батьків є колекція українських народних пісень, тобто там з нотками, зі словами. Тобто я е, зараз одному моєму другу, власне, передали такі колгоспні пісні, теж з нотками, тобто які там е, мімікрують під народну пісню, так, і е, возвеличують колгоспну працю. Все це українською мовою, так, це можна грати. Але чи була це культура? Чи ці дослідники, тобто я знаю, що багато, багато хто, хто не хотів, там, скажімо, працювати та, на машину в філології чи в літературознавстві, вони йшли збирати фольклор. Так, і вони щось збирали, і десь у нас в університетах є величезні, насправді, записи з касетами, текстами, так, що щось було зібрано.
Угу, угу, угу.
Але з якою метою це збиралося? І чи справді можна було працювати з автентичною піснею під час Союзу?
Е, ну, я кажу, я вже була юна, я не можу зараз сказати, що відбувалося в інституціях та, в той час, але зрозуміло одне, частина кльової, корисної праці було зроблено.
Угу.
Тими, хто свідомий був, він збирав, принаймні ми не можемо нічого робити, у нас сковані руки, але можемо зібрати те, що ще збереглося, ще бабці живі пам'ятають. І це дуже хороша пророблена робота. А, так само кльові є обробки для хорів композиторські. Я абсолютно не я за, за академічну якісну музику, за якісні хорові обробки, супер. Але от, власне, з автентичною, архаїчною піснею, зі всіма притаманними її ознаками, мелізматикою, ритмом, звуковидобуттям, саме головне. Для мене це якийсь просто такий, знаєте, штучка, яка визначає автентичність пісні, це звук, яким вона заспівана. Отут була дуже велика зрадонька, тому що її хитро не заборонили за совка, бо було би круто, заборонили, бо все, що заборонене, воно...
Собі розвивається.
Воно, розв... воно, знаєш, воно щось таке шаманить, бо воно заборонене, і воно не торкане, воно в своєму первинному вигляді би дожило. А що робили? Ні, ми дозволяємо українську народну пісню, але в пластикових віночках з таким от звуком.
Кричащим. Ой, не горі два дубки, ой, не горі два. Це показує, як не треба співати народну пісню, окей? І виходить, всі кажуть, Боже, я не люблю народну пісню. Це ж геніальний план, як заставити людей ненавидіти українську народну пісню. Вбрати її в цю пластмасу, і вона ще пластмасово ще й звучала. І взяти ще й взірці простуваті. Бо є поліфонія, вибачте, на чотири, деколи до шести голосів поліфон, багатоголосся, унікальне, яке є тільки в Грузії, в Корсиці, не знаю, на Сардинії, декілька в Європі є точок такої, чи там Албанія. Так, на цьому континенті це дуже мало місць, де така унікальна поліфонія народилась. Її ж не пускали з радіоточки. Ми не чули Кричківку за радянських часів.
А тоді з іншого боку, так?
Я говорю про шістдесяті, сімдесяті там і так далі.
Ну, от ми говоримо про те, що ми чули. А як те, що е, вироблялося, так і показувалося по телебаченню, по радіо, включалося, вплинуло на пам'ять і вплинуло на збереження автентичної пісні?
Ти питаєш, що вплинуло позитивно?
Як воно, чи воно вплинуло, так? Чи автентична пісня все ж таки якось законсервувалася, чи все ж таки оце от все горлове і ця шароварщина все ж таки змінила її? І ми маємо зараз, спостерігаємо якісь втрати.
Ну так, нашарування. То, що ти наслухався, ти хоч не хочеш ретранслюєш. Приходять люди на майстер-класи, мені часом треба от там три дні базовий майстер-клас, і буває, мені треба багато вправ, які я розробила, щоб зняти оцю уяву про спів з людини. Я кажу, ти не, не твій голос, ти співаєш те, що ти десь почув, як би мала звучати народна пісня. І часом треба декілька шарів знімати з голосу, щоб людина почула свій природнє звучання, а по-друге, добралась до, до, до того звуку, е, який притаманний цій чи іншій пісні, цільного. Тобто одне, друге, е, слава Богу, що все одно були в нас тріо Мареничів, наприклад. Зараз мене може хтось сказати, як ви дослідниця автентичної пісні, ви толеруєте тріо Мареничів? Так, але там було ніжне ансамблювання, там були гарні обробки. І в якимсь чином хоча б в якійсь формі народна пісня йшла до слухача. Причому в той момент, як вони відмовилися співати російською мовою, вони щезли в наступну секунду.
А скажімо, Ніна Матвієнко і Раїса Кириченко.
Ну, Ніна Матвієнко би окремо від Раїси Кириченко, я особисто би роз'єднала.
Угу.
Так само Ніна Матвієнко, це була, це була носій української пісні, і це, це б назвала народно-концертне тембрування, народно-концертний звук. Це також такий формат, який е, і має в собі і автентичне виконання, і вже таку подачу е, концертнішу. Та? Е, І цей формат зараз, до речі, теж далі собі проживає в українській, в українських просторах музичних.
Угу.
І why not, can be. Головне, щоб не було оцього колгоспного, кричачого, стисненого звуку. Вже більше. Бо його часто також зараз беруть народну пісню, о, з електронікою з'єднаємо, з роком, з чимсь. Блін, та копніть, де воно класно звучить ця пісня. Не витискайте, як цитрину з пісні, взяли тільки мелодію е, і, і взяли текст, і не зовсім не, не дбають про звуковидобуття. Та трошки по, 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 подосліджуйте, повчіться це грамотніше, підіть до тих, хто вчать цьому. От я проти того, щоб зараз також пішла мода на українську пісню, і трошечки часом буває так дуже по поверхні вже теж знімають. Знаєте, з неї не, не копають глибше.
А кого ти можеш порадити, так, до кого звертатися, кого слухати, щоб зрозуміти е, цей звук і як українська пісня має звучати?
Ну, по-перше, дуже багато зараз на, е, в інтернет-просторах із сайтів з автентичними піснями, де співають ще бабці. Бабці не всі можуть співати, довго слухати і вчити, бо це е, треба реально хотіти е, брати, але, ну, не знаю, Божичів можна слухати, ну, ансамбль «Гілка» і багато. Можна новітні якісь колективи етномузикологів слухати. Знову все одно потім повертатися і слухати, як бабця співає, на ті ж Project Поліфонія є, і таких багато. Е, спочатку потрошки, щоб не йти, бо то дуже сильна енергія. Як бабця співає правдивим таким тембром, міцним, е, я вас вже попереджаю, це таке, як, не знаю, е, якщо би ти раптом почав медитувати або робити йогу багато. Це дуже сильні штуки. По чуть-чуть, послухав одну пісню, відклав. Потім послухав іншу, відклав. І поступово-поступово, якщо ти хочеш зрозуміти, як, звідки ця народна пісня взялася, ці перше джерело, слава Богу, в нас ще є, носії, та, і записані ще є бабці по селах, і є в інтернеті, де їх почути. По чуть-чуть, потрошки, як, знаєте, вітаміна, головне не гіпервітаміноз, потрошки, і в якийсь момент вам почнуть ці дари е, тих пісень відкриватися. І ви почнете шукати, а як би я це заспівав, будучи сучасною людиною, а не, не втрачаючи ті, ті сенси і, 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 то, і ту структуру, яку несе в собі ця бабця.
Ти знову згадала про енергетику, і якраз в тому моменті, коли я хотіла тебе запитати про обрядовість, так, і про ті сенси, які несе кожна пісня, навіть, тобто, гаївки, веснянки, колядки, жниварські пісні, так, все це, це по факту є заклинаннями.
Угу.
Це по факту є оберегами, особливо я зараз тебе замовляннями, тобто від голих ступень до верхівки твоєї голови, яка, власне, поєднується з сонцем, ти, тобто ти якимось чином взаємодієш з природою.
Замовляннями, навіть скажу. Мовлення. Так.
І тут зараз відбувається війна. Дуже багато з'являється текстів, які є тими самими замовляннями, так, замовляннями ворога. Наскільки ця енергетика діє і наскільки воно е, працює так для навіть тих самих людей, які це пишуть або відтворюють?
Е, ой, яке складне питання ти мені задала. Е, якщо починають творити такі треки а-ля відьмарські, та з прокльонами, це, напевно, все одно сублімація цієї негативу, який ми набрали, і його ліпше вербалізувати і виспівати, ніж він лишиться в тілі і в людині. І як народ ми теж маємо багато якби, такого стресу і гніву, і воно собі виливається в якісь тексти, в спів, воно має право бути. Але якщо питали мене би особисто, то я би скорше переходила ще наступний рівень. Я би творила якісь, так як ви кажете, як в народних піснях, я би творила якісь пісні, треки, тексти, які би говорили, минаючи цей біль і цю злість, які би прикликали просто все круте і класне, яке станеться, може статись найближчим часом. Це, звичайно, вищий пілотаж, але я би такий шлях вибрала, я би прокльони не співала, я би не творила, не створила треки з, з такими відвертими, відьмарськими такими інструментаріями.
Ну, а багато є збережених, власне, от від відьмарських прокльонів, якщо ми говоримо про автентичну музику?
Угу.
Тобто, наскільки у нас цей е, пласт так великий?
Є, і є навіть такі, є такі голосіння, замовляння, не знаю, болю, від, від, відганяння відьми буквально, відганяння всього поганого, хто на тебе глянув чи сказав. Є такі навіть просто замовляння, і такий виданий навіть збірничок, чорна така обкладиночка. Воно поетично дуже круто звучить. Воно таке гарне, якщо подивитися на точки, з точки зору як, е, не знаю, як культурне надбання, як поезія, воно круте. Воно дуже, якби, аж, ну, воно пробирає, воно дуже міцні ті тексти. Но я не ризикувала би з ними працювати. Це я християнка практикуюча, зрештою. І, і, ну, і це дуже певна енергія. Можливо, є такі замовляння, які без прокльону, які там вміють замовити зуб, заговорити, щоб він не болів, чи там якісь викачують яйця, ще, ще, ще щось. Є такі жінки по селах, але вони це вміють робити. Якщо це від бабці, від прабабці, прабабці, вони, напевно, це грамотно, екологічно роблять. Це якісь знання, яке не має відношення до того, чим займаюся я. Я досліджую пісню все-таки, досліджую звук, звідки вона береться, досліджую, які меседжі закладені в тім співі, як заставити людину, не заставити, як допомогти людині зазвучати об'ємно, повнокровно, зшито, як я називаю. Не у тебе думки тут, ноги тут, серце твоє в іншому місці. А якщо ти хоч правиль, якщо ти правильно співаєш, то ти фактично в цей момент цільний маєш бути. І оце зібратись бути цільним, це те знання, яке більше навіть, ніж в цих тих замовляннях. Це знання, яке закладено в самому українському співі, як явищі. І це наша і йога, і це наше знання, і це наша духовна практика, і що завгодно. Якщо би ми не знаю, після перемоги заклали дуже багато шкіл, які би вчили саме правильному звуковидобуттю, нашим архаїчним пісням і поліфонічним, і так далі, ми би через десять-п'ятнадцять років взагалі дістали геть інше суспільство. Це, як, не знаю, як, як певна практика одна на всіх.
А, власне, тут я не можу так не запитати в тебе про твій досвід. Після початку повномасштабного вторгнення ти знову відновила проведення шкіл. Так, я розкажу, що Уляна, окрім того, що вона сама творить, вона також і навчає людей, як співати. І як, як ти бачиш, як піс... з досвідом війни люди, якими до тебе приходять, і як пісня на них впливає, як ця практика на них впливає?
Впливає дуже круто. Це така терапія, насправді. Ми робили е, проєкт з данці фінансували, я мала провести тридцять три майстер-класи. Ну, я думаю, що їх просто так проводити. Треба якийсь в кінцевому результаті зробити продукт. Я покликала співаків, які до мене вже через роки приходили на майстер-класи, і на Level Up, і на звичайні базові майстер-класи. Зібрала групу, тобто у нас було сумарно п'ятдесят співаків. І сказала, давайте робимо цей от колядницьке різдвяне дійство, коло раю. Потім ви почули, як там вибухнули <laughs> телеграм-канали російські.
Так, так.
Вона косить під відьму, но не в лоб. <laughs> Власне, чому? Що там відьмарсько? Просто коляди співали. А знаю чому. На них, вони ж не чують, що вони ж тексту навіть не розуміють. Там просто був зібраний цей цільний звук, про який я зараз говорила, який є, ну не знаю, цілющий і дуже сильний. А на ворога він діє кислота. І його цей звук взяло п'ятдесят людей в храмі одночасно. Знаєш, який це ротал, який це до бозі посил. п'ятдесят людей грамотно, правильно проводять енергію звук крізь себе, співаючи коляду «Дай Боже». А вони ж ніч, там двадцять-тридцять секунд тіктоки, вони там по мільйону набрали. І тут раптом теле, телеграм-канали російські взірвались. А ні, що виганяють вірус храму, язичники зайшли в храм, там, що взагалі мало анафему на мене. Я думаю, боже, локальний продукт робила скорше, власне, як терапію, що в часі цієї тяжкої зими ми співаємо і робимо ще й коля коляду, а такий вихлоп. Бо тому що робили дійсно правильно, ми робили не на показ, не на вітрину, не для того, щоб вразити когось, а дослідити цей звук, дослідити ті архаїчні коляди і грамотно заспівати її великій масі людей. А дивись, яка реакція. Тобто моя відповідь, що це терапевтичне, мало того, що й відганяючи ворога, <laughs> лякаючи його, вони там дуже збурились сильно. Е, тому так, навіть до мене приходили, приходив, був випадок, прийшов останнім часом Е, хлопець, який відбув війну, але вже, як це, по здоров'ю, як це називається, демобілізований, а сам він, співак, закінчив концу одеську і прийшов до мене на майстер-клас, і я бачила ці трансформації протягом трьох днів.
Угу. Демобілізований за станом здоров'я.
Спочатку був дуже в собі, такий погляд бачить, нас і не бачить. Потім, бац, я пам'ятаю, якась вправа його зачепила, як вокаліста, йому стало цікаво. Він почав досліджувати, досліджувати, другий день він вже включився, на третій день він сіяв. От я не брешу, всі свідки, там було п'ятнадцять людей свідків, хто чує, пам'ятається мене. Приніс мені букет квітів, розцілував, обняв і сказав, все, клас, я досліджую далі свій голос, мені цікаво стало по цій системі. А як би я академік, як академік, ну, це, це дає шанс мені інакше на себе, як на вокаліста подивитися. Але я точно знаю, що це його зачепило нібито як якісь вправи для вокалу, його е, зшила ця пісня. Вона його зцілила, по суті.
Я насправді на завершення мушу сказати, що я бачила дуже багатьох людей, які, власне, приходили від Уляни, і справді, тобто, вони світилися. І я дуже рекомендую так шукати свої способи боротьби з травмою. Я рекомендую намагатися знайти, як, власне, скласти себе докупи. І пісня – це може бути один з варіантів, і Уляну Горбачевську завжди можна знайти в соціальних мережах. Дякую тобі, Уляно.
Дякую, дякую тобі, Софійко.
І я нагадую, це програма «Культурний інстинкт» на Суспільне культура. Мене звати Софія Челяк, і сьогодні ми говорили з Уляною Горбачевською, співачкою, акторкою, режисеркою і дослідницею автентичної української пісні. Залишайтеся з нами і йдемо до перемоги.